Привіт, мої дорогі моделісти-колекціонери! А ви знали, що найкращі в світі колеса для моделей виготовляють саме в Україні, в місті Герої Харків? Maestro-wheels – це окремий кайф для моделіста, ну особисто для мене так точно. Розкажіть, чи подобається вам харківська гума та диски? Та не забудьте про лайк і підписку, звичайно ж.
When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there. I hear your voice. It's like an angel sighing. I have no choice. I hear your voice.